І так, друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео у нас на тему «Куди котиться Україна?». І це відео не жарт, я дійсно вже перестаю розуміти, куди ми йдемо. Куди ми йдемо як нація, куди ми йдемо як країна і взагалі куди йдуть люди. Ти спілкуєшся з людьми і розумієш, що взагалі в дупля не дають, що коїться в нашій країні і що треба робити. Влада окей, завжди влада була така собі, але люди, ну це здивування, наскільки низько можна падати, наскільки можна бути нерозвинутим. Ну, я хотів сказати грубіше, але самі розумієте. Перед початком відео нагадую, я роблю картини на металі, вони шикарні, посилання тут. Також надаю консультації по бізнесу, податкам, рекламі. 1000 гривень консультація коштує година. Тут, теж внизу. І ще, звісно, я займаюся товаркою, і телеграм-канал з смачними цінами теж буде внизу. І так, поїхали, друзі. Сьогоднішнє відео ми будемо просто розбирати новини і якісь певні соціальні явища, які мені накипіли, прям накипіли. І я сподіваюся, що ви будете дивитися це відео без емоцій, а раціонально. Тому що поприходять, бляха, от я як зробив відос про Порошенка, просто про його обіцянки виконав, не виконав, одразу купа неадекватів. І так, що ми маємо? Нове підвищення податків. Новий законопроект, який зараз розглядається як робоча версія. Підвищення військового збору з 1,5 до 5%. Це з ваших зарплат. Якщо ви не ФОП, це з вашої, бляха, зарплати буде забиратися. Кожна людина, яка працює офіційно і платить цей військовий збір, а якщо ви працюєте офіційно, ви всі платите, буде отримувати вже менше грошей на 3,5%. Отак от сходу. Просто ні за що. Тому що ви українець, тому що ви живете в Україні, а військовий збір у нас, як нагадую, не має цільового назначення. Це не ті гроші, які капають напряму Міністерство оборони, тому що багато б людей сказали: Микола, так я не проти, це ж військовим піде. А от та фішка в тому, що воно йде туди саме, куди йде ПДФО, ЄСВ, єдиний податок і так далі. Просто в загальну казну. Збільшення податків на першу, другу групу ФОП. Вони хочуть збільшити податочки, я так думаю, в розумінні військового збору окремо буде сума, яку треба платити на місяць. Наприклад, там ще 800 чи 1200 гривень, поки що точно не написали. Але я бачу, що приблизно десь 1000 гривень підприємцям кожному. Ну, непогано, насправді, непогано влаштувалися. У нас десь 1,5 мільйони підприємців, да, з 1,5 мільйони це кожен місяць по 1000 гривень, так це у нас же що? Непогано виходить, 1,5 мільярди в місяць, кожен місяць, чисто з підприємців. 1,5 мільярди, от закидай. Закидай, ну, непогано. Байдуже те, що їм доведеться піднімати ціни на свої товари і послуги. Ну, абсолютно плювати. І так все росте, акциз вони підняли. Хочуть ще зробити, щоб розмитнення взагалі було від 0 гривень. Да? Тобто ти що платив 30%, це на товарку в першу чергу впливає. От, і це, ну, прям цікавий момент, те, що все буде дорожчати, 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 дорожчати. І паралельно ми робимо зарплату людям меншу за рахунок військового збору.
Ну, це ж кайф. Ну ж, ти ж визнач хоча б одне. Ти або береш з того, або береш з того. Не бери ти зі всього. Ну це ж ганьба. Ні, ми будемо. Друзі, я кажу одразу. Ви маєте це розуміти раціонально, але для мене це емоційний випуск. Розумієте, так? Авансові внески на АЗС. Ну це бляха. Ну просто по приколу, щоб наперед платили. Ну, чесне слово, є така практика, є така практика. Але от саме на АЗС, а чому не всім? А давайте я просто, ну, буду скидати за 3 роки вперед податки і все. Взагалі була б непогана система. Я от спілкувався з людьми, і ФОПи взагалі не проти платити більше за умови, якщо все буде справедливо. Ну, тобто, наприклад, ти береш преміум підписку, бо, по суті, ну, ФОП друга група – це підписка, да? Ти кожен місяць платиш певну суму, і ти можеш цим займатися. І от якби була підписка, яка коштує преміум варіант, в 2 рази дорожче, але податкова до тебе вообще ніколи не прийде. Ну, знаєте, поки ти платиш преміум підписку, до тебе не мають права прийти органи і щось тобі казати. Як на мене, це було б от ввели б ось це, це було б розумно. Це було б дійсно класно. А так, не. 1% на всіх форм ФОП третьої групи. Ну, мається на увазі, що ти з ПДВ, не з ПДВ, тобто ці 5 чи 3% плюс 1% тобі буде. Я теж так розумію, окремо як військовий збір. Ну, давайте так, по-чесному, це ж, ну, туфта. Ти буквально, є купа видів бізнесу. Для послуг це не сильно грає ролі. Ну, наприклад, ви айтішник, і там оцей 1% вам ролі не грає. Але для товарки він грає роль. Особливо на товарки, на яких низька маржа. Тобто є купа бізнесу, коли люди купують за 100 гривень, продають за 110. І от їм це 1%, ну, дуже впреться. І вони, я так розумію, хочуть його зробити окремо. Ну, тобто ти платиш свої там 5% і ще один окремо. Додаткова звітність, розумієте? І ти додатковий момент провтикатися. Додай, просто додай до цих 5% хоча б. Якщо ти вже так робиш, то хай буде не 5, а 6. І щоб людина в дії така записала і одразу 6% заплатила. Ну, насправді, якщо ми говоримо про тенденцію, це дуже погано. Це дуже погано, тому що все буде дорожчати, а грошей у вас їх буде менше. Це просто дичина. І коли мені кажуть, що от, Микола, а в Європі та податочки, я, бляха, зроблю відео. От у мене не було ідеї для відео. Я зроблю відео, порівняю з якоюсь країною. У нас величезні податки, просто величезні, нереально великі. В Польщі такі самі, як і у нас, але у них є повернення. У них є повернення ПДВ, у них є зменшення. Не для бізнесу, для людей. Розумієте? Коли у нас цього немає. І оце от порівнювати, це як порівнюють ПДФО наше з ПДФО той самої Фінляндії. Гуляла, господи, діаграма, я не знаю, знайду чи ні, в чому фішка? Там пишуть: ПДФО Фінляндія 52%.
Причому пишуть це в році, в якому вже змінили на 42 там відсотки, да? Ну, я не пам'ятаю точну цифру, але ну, прям зменшили, чи на 38 навіть. Але не в цьому фішка, вони беруть максимально порогове значення, бо там прогресивна податкова система. Ти чим більше заробляєш, тим більше відсотків ти платиш. Я не вважаю її нормальною, але коли ти вже таке закидаєш, ти маєш це враховувати. Прям 100% ти зобов'язаний це враховувати. І це йде від суми там 300 тисяч євро на рік. Тобто, якщо ти заробляєш 300 тисяч євро на рік, все, що більше, то ти платиш. Наприклад, ти заробив 350. Оці 50 тисяч євро ти вже оподатковуєш під 38%. Так. Але щось вони забувають, що більшість людей не платять цей податок. Тому що, ну, мало людей стільки заробляє, да? Ну, я розумію, ви бачите TikTok, відкриваєте, і там всі, скільки ви заробляєте? 20 мільярдів доларів в день, да? Ну, але якщо ми говоримо про більшість, то так, ну, не буває. І навіть в Фінляндії. В Фінляндії скільки там середня зарплата? 3 тисячі євро, щось в районі 4. Тобто це там 60-80 тисяч євро на рік. А от податки починають діяти там з 300 тисяч. Але вони беруть оцю ставку і такі, а в Україні 18. А в Україні 8, бачите, які молодці? Навіть не враховуючи те, що у нас, ну, військовий збір, да? Ну, як мінімум 19,5 пиши. Ні. Ну, люблять, коротше, наші люди маніпулювати. Так от, поясню. І, наприклад, до речі, згадав гарний приклад про США, коли писали. Взагалі-то в США під час Другої світової ставка доходила 93%. Я такий, да. Тільки, і там було з зарплати щось в районі 200 тисяч доларів, точно не пам'ятаю. От 200 тисяч доларів, тільки на той момент, ну, в 45-му році, 200 тисяч доларів, це як було б зараз 4 мільйони доларів. Ну, просто. І от все, що ви заробляли більше 4 мільйонів доларів, тоді вас оподатковували, так, дуже сильно. Але це стосувалося скільки? Піввідсотка населення, 0,1% населення, а подають, бачите, от тому, а ми, от бачите, як мало ми беремо. Ні, у нас величезні податки, ще раз. Я хочу, щоб це всі знали і запам'ятали, в Україні одні з найвищих податків. Абсолютно не оптимізована система з цієї точки зору. Так, наступне. 25% прибутку на фінустанови. Оце мене дуже пре, дуже пре. Тому що, ну, це просто дичина якась. Дичина те, що піднімають постійно банкам ставки відсоткові, да, на податок, але при цьому банки максимально вилизують владі. Я чесно розумію, коли людина не відсвічує, наприклад. Тому що, ну, він боїться, в нього бізнес в Україні, да, а у нас все-таки така система, що віджати можуть як два пальця. Окей, я розумію, коли трохи вихваляє. Але коли, блін, через пост, боже, яка у нас шикарна влада, боже, сама найкраща. Ну так отримуй і 99 тобі, бо буде тобі 25 і скільки ти хочеш.
Хоча в цілому я вважаю це неправильно. Тому що, друзі, нагадую, 25% для фінустанов – це означає, що для нас послуги певні стануть дорожчими. Хто вже не помітив, то деякі перекази з моно, які були раніше безкоштовно, тепер за гроші. Помісячна звітність ПДФО для економічного бронювання. Ну, це взагалі прикол, тобто є якийсь шанс того, що людині платять там 30 тисяч, а потім в наступному місяці стануть платити 8, да? Ну, це дуже дивно. Це просто по приколу для того, щоб, знаєте, заморочити бізнес. До речі, друзі, якщо хтось з вас займається виготовленням рамок чи столяр, ну, ви зрозуміли, то людина, яка може мені зробити рамки, напишіть, будь ласка, у мене є для вас замовлення, хочу обсудити, так би мовити, просто щоб ви були толковим. І так, наступна новина. Національний банк України, наш найкращий банк. Ми радимо банкам домовитися на рівні асоціації, щоб головним орієнтиром для застосування лімітів був підтверджений рівень доходів клієнтів, зазначений і вказаний в анкеті, і щоб ліміти були встановлені одночасно по всьому ринку задля уникнення зміни клієнта одного банку на інший. Зазначив Дмитро Олійник. Упродовж наступного місяця ми розпочнемо створювати реєстр скомпрометованих карток. Далі реєстр неблагонадійних торговців. Наприклад, якщо ви казали зарплату 15 тисяч гривень, то після перевищення цієї суми на картці рахунок буде заблоковано і надійде запит про походження коштів. Також пропонується встановити загальні ліміти для всього ринку, щоб уникнути можливості використовувати окремі ліміти в різних банках. Це поки що перша новина, яка взагалі не турбує ФОПів, ну абсолютно ніяк не торкається до ФОПів, і тільки працює на людей, ну, які не ФОПи, да? На звичайних, на всіх вас, ну, я думаю, ФОПи мене теж дивляться, ну ви зрозуміли. Тобто я як ФОП, да, у мене є конкретні ліміти, які встановлює мені податкова система. Я не можу там більше 5 чи 7 мільйонів, в залежності від групи. І всі мої доходи не треба пояснювати ну, для банку, тому що я ФОП, і от мені люди купляють, і я не можу витратити більше, ніж є. Тому що, і при цьому, що в мене це ж, ну, не прибуток, це мій дохід. Грубо кажучи, я продав за рік на 5 лямів, і з цих 5 лямів я, ну, дивлячись від маржі, я можу заробити мільйон, там два, але ніколи не 5. Ну, тобто, навіть якщо ви послуги надаєте, то все одно там оренда і так далі. Тобто це буквально чисто проти людей фізичних, не підприємців. Якщо ви зазначили, що у вас там 20 тисяч, то все, 20 тисяч воно вам капнуло. А що таке? А в чому проблема? А? І як ви бачите, я кажу цю новину, при тому, що мене вона взагалі не стосується. Ноль на масу, я ФОП. Мене взагалі ніяк ця новина не потурбує. Але мене турбує, що це взагалі вводиться. Нам просто стискають зі всіх боків, стискають, змушують нову пошту, щоб ліміти були. Стискають тут, блін, ну це просто дичина. Оце от 100 операцій на місяць, чи скільки там 30 операцій на місяць, або 100 чимось тисяч гривень, це не торкнеться 90 чимось відсотків людей. Іди в баню. Іди в баню. Тепер з приводу розочарування людей. 54% українців вважають, що Телеграм в Україні потрібно обмежити і контролювати. 26%, що його не варто жодним чином контролювати. Дякую, 26%. 9% виступають за повну заборону цієї мережі.
Ну, це вже, знаєте, 9%, це вже, ну, прямо всі, це, давайте так, ті нерукопожатні люди, скажімо так. А чому люди взагалі забули, що вони, ну, вільні, що ми не раби, і що нам не треба нас контролювати. Чомусь люди хочуть, щоб їх контролювали, люди хочуть бути рабами, люди хочуть, щоб за них все вирішували. Почніть відповідати за себе, за своє життя. Скільки можна вже? І ладно, ви хочете, щоб вас там контролювали. Інші цього не хочуть. Взагалі кажуть психологи, що, ну, я спілкувався з багатьма, що десь в районі 20% людей, вони максимально вільні. Тобто їх взагалі в рабство не загнати ніяк. Ну, а якщо загнати фізично, да, то вони будуть звідти вибиратися або помруть, коли будуть намагатись. І за них не можна нічого вирішувати. А 80% це прям, ну, наші люди, так би мовити, да? От наші, яких от заборонити, обмежити, не дозволити, контролювати. І це жах. Це дійсно жах. Я з цього досі, давайте так, трошечки в афігі, тому що у мене в голові я вільна людина. Я вільним був ще, не знаю, скільки себе пам'ятаю. Тобто я був вільний навіть від соціальних стереотипів, вільний. Я дитиною бігав по метро, мама каже, не бігай, тому що люди дивляться. Ну, знаєте, оці радянські наративи, у мене мама з Радянського Союзу. От, і я кажу дитиною, так, ці люди мене більше в житті ніколи не побачать, і я їх. 4 роки мені було. В 4 я це зрозумів. До наших людей, бляха, не доходить. І я впевнений, ви мене дивитеся, що у багатьох із вас теж така фігня. Може, з 4 років, може раніше, може пізніше, але ви розумієте, що таке смак свободи, дійсної свободи. Чому інша людина краще за тебе? Це неадекватно. Ну, для мене це просто не дичина. Типу, ти маєш робити це. Сфігалі. А чого ти не маєш це робити? Ну, це дуже дивно. Також таких більш близьких новин. Мені підписниця писала, я робив про це відео в TikTok, що її оштрафували на 17 тисяч за один продаж на OLX. При цьому це був перший продаж на картці. Тобто це там рік цією карткою не користувалися, на неї скинули 65 гривень і був штраф. Штраф 17 тисяч. Податкова подала в суд, суд підтвердив. І люди такі, та по-любому вона підприємець, коротше, вона все приховує, вона найгірша людина, не платить податки, як так можна? Ні, це був реально одноразовий продаж, і апеляція скасувала вирок. От, тобто, ви розумієте, наскільки у нас люди? У нас вже на автоматі ти мудак. От якщо проти, хоча всі терпіти не можуть податкову, всі знають, що там дуже багато, давайте так, нехороших людей, є нормальні, адекватні, але в більшій частині ні, це як серед поліцейських, розумієте, да?
Але все одно вони одразу такі, ну, значить, вона погана. У нас взагалі дуже мене пре, коли хто там, Волошин чи хто, коротше, якогось блогерів, таких, яких всі знають, звинувачують в несплаті податків щось там на 200 мільйонів, щось таке. І люди одразу такі, бачите, він не сплатив податки, і пофіг, що він допомагав ЗСУ, типу він не сплатив. Навіть суду ще не було. Не було, це просто підозра. Ви знаєте, скільки цих підозр? Десятки тисяч. І скільки з них доходять до суду і визнаються винними, дуже мало. Але наші люди, при тому, що знають, що там, ну, доволі багато мудаків сидять, вони такі, ні, ні, значить, якщо податкова сказала, значить правда. Це мені нагадує, як прикол з... Блін, як правильно сказати на Ютубі, щоб мене не банили. Коротше, з президентом воюючої з нами країни, да? От, ну ви зрозуміли, я просто не хочу, щоб мені монетизацію зняли. В чому фішка? Коли він каже щось, всі такі, які нам не подобається, або ми не можемо це використати, це пропаганда, і він завжди бреше. А якщо він скаже щось, наприклад, оце нещодавно фраза, що ми там захищаємо російськомовних. І всі такі, а ви бачили, що він сказав? Оце все через російськомовних? У нас війна, да, тому що він саме для них іде. Тобто, все інше, що він каже, всі 99% його слів брехня, а як вигідно одразу стоїть тим, хто за мову, там, да, оце скандали любить влаштовувати. Так одразу він правду каже, і це не ІПСО, він не бреше, це свята правда, він свята людина. Ну, правда, це зараз цю секунду, але свята людина, він не може брехати. Він ж не От давай, ну ви реально думаєте, що він скаже, дивіться, я просто, ну, трохи поїхав, і мені байдуже на людей, я хочу захоплювати. Я от Чингісхан захоплював, і я хочу захоплювати. Ну, типу, ви реально думаєте, що він так скаже? Ну, дуже сумніваюся, да? Якби навіть я був на його місці, я б теж придумав би причини, я б ніколи не казав правду. Хоча б я не знаю, якби я був на місці президента будь-якої країни, щоб я напав першим, для мене це дичина взагалі. Перед наступною новиною, друзі, нагадую, що ці відео виходять завдяки вам, завдяки вашому спонсорству і завдяки вашим донатам. І якщо ви хочете, щоб вийшло наступне відео якомога скоріше, то отут монобаночка, там не вистачає щось в районі там 280 гривень, і наступне відео вийде дуже швидко. Але ви можете задонатити і більше, і мені буде дуже приємно. І остання новина на сьогодні – це те, що протягом цього року офіційно вже виїхало 400 тисяч людей, які вже не будуть у нас тут жити. Кожен рік, кожен рік у нас виїжджають люди. І це 400 тисяч – це офіційних, ви розумієте? Офіційних. А скільки неофіційно? Дуже багато. Скільки людей через Тису, через гори і так далі. Це ж просто жах. І замість того, щоб дати людям хоч якусь там надію, ми просто такі, ні, ми вас обмежимо, ми вас запремо, ви будете жити без електрики. Я взагалі не до кінця розумію, чого вони добиваються. Тому що от я уявляю ситуацію. Наприклад, я чоловік і у мене є сім'я. Там дитина, дружина, да?
Я ж їх відправлю в Європу. Чесно, мені буде абсолютно байдуже, що там буде з точки зору стосунків, якщо життя буде невиносним тут. Тобто я як чоловік, і у мене в цьому плані доволі архаїчне мислення, вважаю, що я захисник своєї сім'ї. Виключно своєї сім'ї. І для мене буде набагато краще, щоб вони звідси виїхали. Тим більше, якщо дитина – це хлопець. Ви розумієте, якби у мене була дитина, не знаю, підліток, у мене зараз був 14 років, він би вже тут не був. Він би виїхав ще в 14. Тому що, щоб йому до 18 було нормально часу, щоб він вивчив мову, познайомився там з людьми, тобто чим раніше, тим в цьому плані, тим краще. Як я вважаю. І от вони роблять так, щоб люди це теж робили. Я знаю таких людей, які вже відправляють і в 15 років, 16 років, для того, щоб просто на всякий випадок, ви розумієте? Бо вдруг вони щось стрельне, зараз у нас заборона виїзду з 18, хоча призов з 25. Потім їм щось стрельне, вони скажуть, а тепер ми не випускаємо 16. І що далі робити? Все? Ну, типу, дитина буде тут, ну це ж буде жах йому. Без світла, якщо на високому поверсі без води, без тепла, ліфт не працює. Я взагалі не знаю, як мами, наприклад, яких там чоловіки воюють, я от не можу зрозуміти. От, наприклад, мама, да? І вони або нема чоловіка, або чоловік, наприклад, воює. І вона високо живе. 12 поверх, 15 поверх. Як вона цю зиму переживе? Та от, ну, з дитиною. Ну, там дитині рік, два, три. Це ж, ну, це пекло. Це буквально пекло. Ти працювати нормально не можеш. Ти не можеш нормально з дитиною погуляти, бо ти можеш вийти, а потім вже не зайти, бо світло виключать. І потім підніматися на це, і в тебе нема води, в тебе нема опалення. А держава тобі каже, ну розберешся. І давай. Українці вільні, незламні. Коротше, купуйте собі все, що вам треба, і все буде у вас нормально. От скажіть, не дичина? Дичина. А зараз так і коїться. Зараз, по суті, така і ситуація. А яке вирішення? Ніякого. Вирішення таке: закрий свого рота, якого ти взагалі щось говориш, ти, значиться, не патріот, ти, значиться, ждун, ухилянт і все інше. От, ну, молодь, це геніальна стратегія завжди ж, ну, ви знаєте, завжди, якщо ви хочете чогось добитися, треба робити так, щоб та група, до якої ви намагаєтеся достукатися, вас зненавиділа. Ну, це ж завжди так працює. Коли я хочу, щоб мені, наприклад, зробили каву, я кажу дружині, слухай ти сюди, ти, блін, да, отак от по-вашому я звертаюсь? Ні. От мені здається, що, ну, так само і треба до людей, з повагою. З повагою, якби це було на початку повномасштабної. Тоді ми всі були дійсно разом. Хоча й тоді намагалися спровокувати розділення, а зараз людей ділять. Просто ділять. Ухилянт, не ухилянт, за кордоном в Україні, українська, російська, я не знаю, можете ще накидати, там цих варіантів дуже багато, дуже багато.
І, ну, для чого це робиться? Для того, щоб ви всі забили на владу, щоб ви на це не зволікали. От помітьте, будь ласка, от одну таку штуку. Зараз всюди про ухилянтів. От, ну, про всюди. Зараз ще в чомусь піднялося мовне питання, хоча воно давно вже, ну, типу, притихло, але зараз знову нова сфера. Мовне питання. Я розумію, що вони знову вирішили від чогось відволікти. І от помітьте таку один моментик, що військові 90% випадків кажуть саме за ухилянтів, але не кажуть на владу. То, хоча, по факту, якби от уявимо собі ситуацію, що влада тупо в один момент перестала красти, тисячі його побратимів були б живі. Тисячі. Якщо не десятки і не сотні тисяч. Ні, сотні я вже перегнув, вибачаюсь, якщо не десятки тисяч. Так от. Але все одно винен ухилянт, розумієте? Винен дядя Вася, який оце, я не знаю, тракторист. От він винен в тому. І от це так, і навіть зараз, після цієї фрази, мені все одно будуть писати це. Хоча я спілкуюся, коли спілкуюся з військовими особисто, якось, ну, у них трошки інше розуміння. Можливо, це тому, що, я не знаю, у мене половина родини військові, і вони завжди були розумними людьми. От, але фішка в тому, що, ну, хто не знає, да, у мене половина родини, у мене батько воює, у мене дядьки воюють, і у мене там від, грубо кажучи, від друзів воюють. Грубо кажучи, від рядових до полковників. Отака в мене сім'я. Так от. І от вони всі розуміють ситуацію. І жоден з них не кричить про ухилянтів. Вони тільки кажуть про тих, хто, ну, вкидає от таку штуку в TikTok, в YouTube, знаєте, коли типу, та я там ухилянт і вообще я красавчик, і от такого плану. А ті, хто нічого не каже, взагалі про них слова не мова ніколи в них не йде. А от, але чомусь ті, хто, ну, напевно, ще не здогадалися, що проблема не в ухилянтах, а проблема в владі, то буде так казати. Так, ну сподіваюся, що мене після цього відео не посадять. Я, в принципі, прізвище не називав, тому все добре. Я сподіваюся. Нагадую, друзі, що ви можете мені задонатити і підтримати, тому що, ну, це стрьомно. Реально стрьомно робити такі відоси, і було б приємно ваша підтримка. І можете стати ще спонсором, буде теж приємно. Всім дякую, що дивилися. Лайк, підписка, дзвіночок. Па-па!
Не втрачай надію, з нами Микола, і все буде у дії. Заручимося знаннями, і наш вибір буде вдалий, бо Микола огляда.